У руках я тримаю четвертий випуск збірки творчих робіт «На крилах Мої обрії». Вона має назву «Душа болить за Україну». Це не просто збірка, це сповідь душ, відверта розмова про рідний край, його красу і біль, про любов, яка не знає меж. В ній звучить глибоке вболівання за долю свого народу, віра в Господа та перемогу, тут добро і милосердя, тут відвага наших воїнів. Стоїть самотньо хата при дорозі, печально дивиться на всіх. Де ж мої гості на порозі, де радісний дитячий сміх? Уламки скла біля паркану, похилений від граду дах, стежки закриті до лиману, їх важко ранили в боях. Спинився час, дрімає хата, наснився їй щасливий сон, де знов родиною багата, де знову мирний наш Херсон.
У мене в руках третій випуск збірки «На крилах Мої обрії». Це був початок війни. Тому ми її присвятили всім захисникам, ЗСУ, всім щирим українцям, хто любить і береже нашу рідну землю. Свій вірш я присвятила двом почуттям – розпуці і надії. Розпука сміється крижаним сміхом, а надія тихо і лагідно шепоче: «Ти тільки вір». Цих двох ти часто на путі зустрінеш, кому повіриш і кого приймеш? Надії теплі, лагідні обійми, чи крижаний сміх розпачі візьмеш?
Презентую до вашої уваги другу збірку поезій «На крилах Мої обрії», яка побачила світ у 2021 році. Особливо тішить те, що до збірки увійшли твори не лише вчителів ліцею, але й учнів, які на той час ще навчалися, а сьогодні є випускниками та впевнено торують свій життєвий шлях. Для мене ця збірка особлива. Це були мої перші спроби поділитися власною творчістю, невеличкі римовані рядки, які народилися із глибин почуттів і моїх думок та звучали у моєму серці. Хочу прочитати для вас один із таких віршів. Мінливі миті суму і тривоги, забуті вулиці і теплі вечори, події, які вже не вернуться ніколи, і дні, які ми з вами ще не прожили. Усміхнені, знайомі й перехожі, чужі і рідні фрази на ходу, легенький вітер, що роздмухує волосся, життя, яке по-справжньому люблю.
Нехай ці рядки надихають нас на те, щоб цінувати кожну мить життя.
Душа болить за Україну, і серце щемить сильно так, що не обійме мати сина, і батько доньку більш не приласка. Недавно, кілька років тому, на неньку сунула орда, і вмилась рідна кров'ю й потом синів і доньок, що лягли за честь і славу й добру волю усіх наступних поколінь. Сивіє мати, дивлячись на фото, на батьковій щоці бринить сльоза. Страшна розплата буде, та жорстка, за горе, що вчинила ця орда.
2023 рік був складний для нас всіх. Але в цих есе, творах нашої творчості ми вмістили патріотизм, оптимізм, любов, незламність, яка закарбована в цій збірці і буде передана поколінням.
З самого дитинства я багато чула про поета Тараса Григоровича Шевченка. І це викликало у мене великий інтерес до його особистості. І його творчістю я надихнулася до створення свого твору.